Росія більш вправно воює в інформаційній сфері, ніж на полі бою. В цьому встигли переконатися, я думаю, багато хто. І те, що активна широкомасштабна фаза російсько-української війни триває вже понад чотириста днів, власне, свідчить про те, що міф про російську армію, він суттєво перебільшений. Ну, цей міф є продовженням армії про непобедимую легендарную в боях познавшую радость побед, тобто про радянську армію. Притому в сучасній Росії відбулось схрещення їжака і вужака, тобто традиції радянської армії, традиції Білої гвардії, відтак у них і зірка, і двоглавий орел. Я думаю, що якщо б можна було ще якийсь символ начепити, вони б його теж начепили. Але давайте спробуємо розділити ваше питання на три компоненти. По-перше, що стосується середини Росії, всередині Росії, що робиться? Там е, треба визнати відверто, багато наших очікувань не справдились, бо мільйони росіян, може й десятки мільйонів, живуть за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать». Вони часто не бачили нічого, крім свого, даруйте, Мухосранська, тому вони підтримують ту імперську жуйку, яку їм дуже активно просувають. Росіяни всередині країни живуть у своєрідній цифровій фортеці. Тобто там обмежено Facebook, обмежено Instagram, ще не обмежено YouTube, але навколо цього ходять, знаєте, як хижаки колом е, різні персонажі е, російської політики. Працює Telegram. Ну, Telegram – це за великим рахунком проблема всього пострадянського простору, і швидко її, я думаю, вирішити не вдасться, е, доки не буде політичних рішень. Ну, от я скажу, що практично всюди використовується Telegram, ну, і в, Укра... в Україні теж. Хоча е, не буду брехати, в мене в самого є Telegram-канал, я його використовую саме для комунікації з своїми читачами. Е, і Не боюсь там якихось активних питань. Проте у мене був приклад, що коли я щось згадав про, от саме безпосередньо про Путіна, я дізнався на собі, що таке навала російських ботів. Тобто вони в коментарях з'являлися просто щосекундно. Це, ну, був дуже такий показний ефект. Звичайно, працюють. У них є приватно-державне партнерство, є так звана фабрика ботів та тролів Ольгіно, яка належить Пригожину, до речі. Тобто він не тільки власник військово-кримінальної компанії «Вагнер», але і у нього є медіагрупа «Патріот», яка багато речей робить, і, власне, от фабрика в Ольгіно. І вони роблять дійсно, я б сказав, знаєте, такий гомогенний інформаційний простір, де існує лише велика в лапках Росія, де існує велич російської зброї, тези про знищення по двадцять хаймарсів в кузові вантажівки, вони заходять на рівні федеральних медіа, і де, до речі, іде інформування про те, як російські військові, хоча у них, ви знаєте, навіть з'явилися цікаві формулювання, росіяни взагалі великі майстри в цьому питанні, вони вже говорять не російська армія, а війська С В О, тобто війська спеціальної військової операції. Що це за війська спеціальної військової операції? Людині непідготовленій може бути і незрозуміло. Вони дуже активно використовують нашу підсвідомість в плані застосування термінів, які пов'язані з Другою світовою війною. Тобто нацисти, ну там бойовики Зеленського, є таке словосполучення в російській пропаганді, денацифікація, то вони проводять паралелі між Україною, яка втратила мільйони своїх мешканців під час Другої світової війни, і нацистською Німеччиною. Чому? Тому що радянська пропаганда заклала основи цього. Практично кожна людина там, я не знаю, старша, я думаю, сорока років, її це торкалося, торкалася ця машина радянської пропаганди. Ну, це реалії. Тобто ті, хто перебував в Радянському Союзі, вони бачили ці фільми про війну, вони читали ці книжки про війну, їм розповідали про війну ветерани різного ступеня фальшивості, тому що справжніх ветеранів залишилось не так багато. Росія при цьому забуває про інший кульбіт.
Що Радянський Союз у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вступив фактично до Другої світової війни як агресор, захоплюючи Польщу, потім захоплюючи Балтійські республіки, захоплюючи частину Румунії, та, що називалася Бессарабія, Північна Буковина. А потім, в сорок п'ятому році, він виявився переможцем, тому що з сорок першого року тривала радянсько-німецька війна. І з сорок першого по сорок п'ятий рік, як ви знаєте, в історіографії російській до цього часу є Велика Отечественна війна. Тобто оцей фактор, він дуже активний. Коли людину накачують якимись методичками, то вона за ними, в принципі, достатньо м, активно діє. На що це розраховано? На те, що українське суспільство перебуває в стані стресу, і це об'єктивна реальність. На те, що війна робить сприйняття чорно-білим, на те, що часом інформація навіть в існуючих межах українського телемарафону «Єдині новини», вона, ну, є надто бравурною, на те, що е, у багатьох наших співгромадян немає критичного мислення, його не розвивали в попередні роки і практично не можна розвивати зараз. Чому? Бо розвиваючи його у дорослих людей, ми підриваємо нашу власну пропаганду. Вона ж теж існує. Його треба розвивати у дітей, у учнів старших класів, наприклад. І це реально було б. Я поки що цих зусиль не знаю. Можливо, вони є. Ну, в окремих випадках якихось вони безумовно існують. Ну, все-таки е, тисячі шкіл в країні і десь точно це здійснюється. Але потужної державної програми на цю тему, на жаль, немає. І тому це означає, що ми е, в цьому болоті, знаєте, е, ми будемо нагадувати черевики, в яких людина прийшла з дощу, де їй довелось йти не по тротуару, а по, по траві, по землі. І вона прийшла вже додому, поставила черевики, вони обліплені брудом цим. Тобто треба, треба витримати якийсь час, щоб це підсохло, потім його там обстукати вже, вимити, і тоді можна буде знову це взуття вживати. От швидко це питання вирішити, на жаль, складно, але вирішувати потрібно. І третє, це, ну, насамперед пропаганда в Європі, тому що це країни, які Україну підтримують в масі своїй, і я думаю, що будуть нові, нові е, способи.